Привіт, дітки! Пропоную вам уважно послухати та відгадати цікаві загадки. Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь узбіччя. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна. Подивіться, дітки, на малюнок, хто? Міна. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один. Що треба, дітки, зробити? Подзвони, подзвонити потрібно. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати. Будь обережний, під ноги дивись, і покинутих місць стережись. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ход-, не ходи у поросле поле. Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне. Ім'я її граната. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку, зупинись. Це все знаки, що проходу немає. Там лише небезпека на тебе чекає. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки.